Заходьте, голубоньки, ласкаво просимо. Доброго вам здоров'я, господарю. Добрий вечір вашій хаті. Хай вам Бог допомагає. Ой, веселі ж вечорниці у нас в Україні. Казали боги, що і ви допомогли, і ви будьте здорові.
Чули ми, що в цій хаті нині будуть вечорниці.
Добрий вечір, любі гості, просимо, просимо.
Зустрічайте пирогами, смачними, голосними, бо ми прийшли з піснями, піснями голосними.
Ну ж бо заспіваємо.
Заспіваємо. Тільки знаєте, як вони спати, то раненько встати.
Голос. Три, чотири.
Ой, чорна я си чорна, чорнява я циганка, щем си полюбила, щем си полюбила чорнявого Іванка, щем си полюбила, щем си полюбила чорнявого Іванка, Іванко та Іванко, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. На горі два дубочки, обидва зелененькі, ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Здається, хтось у двері грюкає, я піду відчиню, бо і хату рознесуть.
А хата тут.
Гарно в рядочок, гарно станьте в рядочок. Добре.
Добрий вечір, хто в цій хаті.
Здравствуйте, Іван не хворіти.
Йшли ми оце йшли вули- вулицею, чуємо, дівчата співають, та й вирішили зайти привітатись, себе показати, на людей подивитись. Пустіть до хати. Хто це там гукає? Пес рябий, гав-гав.
Бикотове.
Зігріть лишу на
Пустіть до хати! Не пустимо вас до хати, бо вас дуже багато. Пустіть, бо гірше буде.
Дівчатонька, голуб'ятонька, ми не битися прийшли, ми миритися прийшли, і гостинців принесли, і музики привели.
Ой, дівчата.
Ой, дівчата, чарівниці, пустіть нас на вечорниці.
Ну що, дівчатка, пустимо? Та нехай вже заходять, як же без них.
Станьте рівненько. І всі гарно.
Три, чотири.
Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький, він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, то під серця підпирає, то під серця підпирає, щоби бути не минути, щоби бути не минути, та й до дівки завернути, та й до дівки завернути.
Раз, два, три. Спішимо, не спішимо, тільки раз, два, три. В другу сторону. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Парами. Поміняли. Парами. Коло. Два. Раз, два, три. Парами.
Перша пара. Раз, два, три в другу сторону. Раз, два, три.
Не співали, а кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай біда і горе омина ваш дім. Доброго здоров'я зичим вам усім. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький поклін. Щастя вам бажаєм всі ми як один. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловею саду дюбдаю, канареючка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду тягла. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку житанку й білу.
Соловею саду дюбдаю, канареючка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду тягла. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка.
До лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.